Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Audi A4 у B8 кузові вже в рісті 2012 року випуску за ціною 11 890 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2 літра на 173 кінських сили, на автоматичній коробці передач, передній привід. Йдемо до салону. Автомат, електроручник, два підстаканника, клімат-контроль, передні підігріви сидінь, штатна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля 321 тисяча кілометрів, помилок ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. У нас текстильний салон темно-сірого кольору в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Є для задніх пасажирів у нас підлокітник, шторки на задніх дверках, дверні карти у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на ось таких гарненьких 18 легкосплавних дисках на нульцевій літній гумі. Так він виглядає по колу, присутні задні парктроники. Нагадую, він у нас європеєць, приганявся в Україну у 2017 році. Зараз продається від другого власника. Абсолютно весь в рідній фарбі. Є одна вм'ятинка по задньому лівому крилі, але технічно, візуально питань до автомобіля взагалі ніяких немає. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.